Їдемо вночі, отак, так?
Да, да, да.
Щоб встигнути чи чому так?
двадцять три десять.
Це ваша дівчина?
Так.
Дуже красива.
Дякую.
Ми зараз разом з танкістами на нічному виїзді. Хлопці готуються до ймовірного ворожого штурму, який може бути сьогодні вранці. Погода цьому сприяє, ну подивимося, буде він чи ні, тим, біль... тим паче, тим не менше, всі в бойовій готовності.
Залазь спочатку туди.
Бо грязно щось летить. Чи розвідка, чи ударник.
По приборам, по приборам, ще далеченько, далеченько, як прийнято.
Як я провів, типа розповідь, як я провів свою, свої канікули зимою. На Донбасі, сука.
Так само, як і літо.
Да, блядь.
Осінь.
Зараз слухаємо небо, тому що передають, що Гербера в нашому напрямку.
Работай!
Чого? За те переживає тітка Галина, угу. Дочка, кум, дві собаки, Чотири кішки.
а ну, тихо. Тихо.
Наче гуділо. Бля, зараз
Давай, давай, давай.
Да.
Що?
Ми знаходимося на Покровському напрямку, а саме на Добропільській агломерації.
Що для танка страшне з безпілотників?
Самі F P V, але не так вони страшні, їхня кількість більш страшна, але якщо брати з безпілотних ударних дронів, це, мабуть, ланцет або так звана молнія, тобто баражуючі боєприпаси. У них де до десяти кілограмів вибухової речовини і броня танка та так звані мангали, антиланцетний захист, захист проти F P V не видержує цих боєприпасів. Вони переробили свої дрони, що вони не мокнуть, що вони через туман, через сніг бачать. Вже все більше і більше таких дронів стає. Працює постійно над удосконаленням своїх засобів, Б П Л А, які можуть працювати там по десять годин безперервно літати. Їм навіть не треба визначати конкретну точку. Тобто, якщо Командир підрозділу, який проділає якісь дії в якомусь районі, він прекрасно розуміє, що якщо тут дрон буде літати довгий час, то ти нічого не зможеш зробити. Це паралізує роботу, це не може не лякати. Тобто їм просто достатньо запустити в якийсь район дрон, який буде просто в режимі патрулювання, розвідки літати, і це паралізує всю роботу логістики, бойову роботу може паралізувати, тому що нормальний командир, якщо небо грязне, не випустить танк навіть, ну, хіба що це, якщо немає крайньої можливості, це штурм. Мінус на цьому напрямку, допустим, то що вони вже почали шахеди запускати днем і просто бити по піхотним позиціям, по позиціям забезпечення.
Це якийсь... Це який третій танк, да? З другом займались мотоциклами, крутили їх. Постоянно, типу. Ну, це який наш був так маленький заробіток, типу, вісімнадцять тисяч нема, там на роботу десь щось, плюс учимось, хто знає там, коли корона та закінчиться. Може, сказали б, там через тиждень вернутися треба буде. Ну, так ми крутили, крутили. Прийшла повістка в один прекрасний момент, зранку встаю, хотів поїхати в город. Виходжу, так див-, витягую з почтового ящика, дивлюсь, повісточка, явиться там таке-таке время, така дата. Думаю, вісімнадцять год, воєнкомат. Ну, прийшов. Пройшов медкомісію, завели мене в кабінет. А, питають, служить хочеш? Кажу, так. Кажу, не проти, кажу, хочу. Завели в кабінет. Да, да, да. Виписав мені повістку, там дядько один. Знакомий, каже, все, на. Каже, прийдеш. Так це мені, він виписав за півгода до вісімнадцяти год. Виписав, все, я десятий день рождения, тринадцятого я вже в воєнкоматі і поїхав. І все. І так я тут вже сижу. Тоді повномасштабно почалась війна, ти, грубо говоря, все са-, навчився сам, бо тебе на срочній службі такому не учать. Ми навчились, потім в Чернігові ми приймали городські бої, типу, всі діла, і воно як приутихло все, вернулись ми всі в частину, там порядки наводили таке, поробили, і мені стало скучно, просто реально скучно. Ну, бо я думаю, ну, та що мені робити? Мені сказали потім один прекрасний момент, я після служби приїхав, кажуть, є можливість перевестися там, в любу цю, в любу частину з гвардії наступу. Я вибрав щось Рубіж, ти підписав контракт, і все, я танкіст. Отак. І служу.
Вдруг там вискочить, блядь, втікти, то можна і накинуть, бронік не помішає.
Основна наша робота – це відбиття механізованих штурмів противника. Це допомога нашим е, батальйонам піхоти. Тобто, якщо вони не справляються або їм тяжко вибити противника з населених пунктів, то нам ставлять задачі від бригади виїжджати танком, розбирати ці дома, як би так сказати, викурювати противника з тих місць, де не може це зробити ні піхота, ні Б П Л А.
А по чому працюватимуть?
По накопиченню живої сили противника.
Куски валяються.
А, плюси. Плюси.
А ну, включи мікрофон.
Розбитий, розбитий, я дивився.
Що-що?
Зараз такий момент у нас, що противник дуже швидко перехвати наші ловить. Прошили, наприклад, радіостанцію вже сутки двоє, і ми спостерігаємо перехвати. Наприклад, що наш танк говорить, екіпаж, що готовий до бою. І зразу через хвилин п'ятнадцять-двадцять вже є інформація. Тобто ж нас вже в населеному пункті, в якому ми маємо працювати, чекають.
А туман це для нас погано чи добре?
Добре.
Тому що нічого не літає, чи чому?
Огляд з Б П Л А гірший, відповідно, нам це трошки більше зазор по часу дає до того, як танк обнаружить.
У нас танки працюють прямою наводкою безпосередньо дуже близько до цілі. І виходить, що нам це на руку. На маршрут не впливає, танкісти орієнтуються по місцевості, а дрони противника не бачать. Тобі ж на якійсь відстані там сто-двісті метрів їм дуже погано видно танк. Тому це так нам на руку.
Дмитро, зорієнтуйте приблизно по часу.
Сім хвилин.
Е, Плюс прийняв.
Ну, по ідеї, має бути десь уже ось тут.
Ну, желательно для, прос- для подстраховки включить е, ночник і денний, воно буде видніше тоді зразу.
Включай, включай два екрани. Зв'язок. Карат, у нас зв'язок.
Зараз у нас виникла ситуація, що танк вже мав під'їжджати до точки відпрацювання, але пропав зв'язок і машини не видно вздовж маршруту, по якому вона мала рухатись. Зараз підняли дрони, шукаємо вздовж маршруту, можливо, щось виявимо.
Поки що інформації ніякої немає.
Є якісь варіанти, що занести могло або що?
Е, Зараз голольот, дорога складна, е, ми відпрацьовуємо на сімдесят двійці. В принципі, і такий варіант також розглядається. Туман дуже сильний, я не думаю, що е, якесь влучання по них було. Так само по програмах ніяких F P V не було виявлено.
Вітера качуються.
Поки що очікуємо. Наразі так.
Угу.
Подивись лівіше ще, в ліву сторону, вдоль Т-образного перехрестя. Ще лівіше. Ще стоп, назумлюй тут. Подивись на слідуючий поворот направо. Правіше.
Е, Просіть, значить, е, суміжного дрона, хай так само пролітає вздовж маршруту, дивиться теплові сигнатури, можливо, він виявить.
Ну, вже сказав. Чого ви вийдіть ще на батальйон підтримки, може, вони зможуть там пролетіти по вздовж дороги, подивитися, де у нас танк стоїть. Де він знаходиться зараз фізично.
Хай виходять на них, хай пролітають вздовж маршруту. О. Що сказав?
Стриж, повтори, повтори, не пройшло, не пройшло. Ви цілі? F P V були по путі. Критично, він рухається, він рухається, прийом. Блять.
Підарас.
Відкат, відкат, відкатуйтесь. Ахуєнно, блять. Підараси, сука, їбані.
Що, поясніть, будь ласка.
По путі напоролись на F P V і нам пробили гармату. Сука, йобані ублюдки.
Командир, екіпаж е, їхав, е, проїжджав крайню точку, залишалось п'ять хвилин до цілі. Прилетіла F P V, в'їбала пушку. Е, Пушка, ну, можна сказати, знищена. Зараз здійснюють відкат, роботи сьогодні не буде.
Йобаний в рот, а?
Е, Екіпаж цілий, машина рухається, кажуть, пошкоджена гармата.
Перед виїздом завжди от, е, присутній страх. Ти от думаєш, там щось прилетить, здетонує Б К, це ж радянський танк, ти сидиш на оцій на пороховій бочці. Наприклад, чим краще на- натівська машина, що у тебе Б К знаходиться в бронекапсулі і е, з вишибними панелями. Тобто, навіть якщо тобі щось залітає, детонація Б К, вишибні панелі спрацьовують і екіпаж цілий. То ми сидимо на цій пороховій бочці. Тому от постійно ти собі перед кожним виїздом ти себе сам накручуєш. У мене було таке в двадцять третьому році, але нам тоді накліпали не F P V дрони, це було, це був сіверський напрямок, нам насипала артилерія. У нас тоді взагалі весела історія була. У нас е, на дорозі асфальтованій е, посеред населеного пункту стало три єдиниці техніки. І нас там почали кліпати десь часов п'ятнадцять.
Угу.
Всім подряд. Там і сто двадцятка, і сто п'ятдесят друга, три ланцети прилетіло, ні один нормально не попав. Ну, а як оказалось, там у нас по сусідству ще були Збройні Сили України, і в них була спеціальна людина, яка рахувала прильоти. І він нарахував там, здається, сто сорок два прильоти десь за п'ятнадцять годин.
Угу.
І попали вони тільки в одну машину за весь цей час. То їм повилазили з танка, <laughs> давай від нього там кое-як тікати. Ну і почали нас утюжить. В итоге ми скрутили гуслю вокруг звичайного катка і ще й своїм ходом уїхали оттуда.
О. Скільки вам років, якщо не секрет?
двадцять три роки. Я не зміг підписати контракт у двадцять другому році, тоді в мене... Тоді така ситуація була, тоді ще не брали. Був такий час в країні, коли ще могли не брати. А це в двадцять другому році мене, я срочку не проходив, військової освіти ніякої не було, тому мене розвертали всюди. А після захоплення Ізюма я евакуювався з Краматорську. Спочатку до Хмельницької області, там знову мене розвернули. А десь в серпні двадцять другого переїхав вже в Черкаську область і звідти вже почав налагоджувати контакти з четвертою бригадою. І в січні, це був довгий процес, були свої нюанси там з навчанням, заочка там і так далі, тому затягнулось. І десь, да, в січні двадцять третього року підписав контракт. Ну, как би, на кого перекладати відповідальність? Я сам місцевий, я звідси. У мене багато, скажімо так, сослуживців, побратимів, як так сказати, що от по сорок років і старші, от у них постійне сожаління, от у мене там діти, у мене там онуки, а я отут сиджу. А в те, те, в той самий час якісь там молоді хлопці кажуть, мені там би зараз за, за дівками бігати, там якісь клубешники ходить, а я тут сиджу.
Угу.
Поэтому хорошого воз-, віку для цієї справи нема, але приходиться. Тому у ка-, у каждого свои отягощающие ситуации. Ну, у кого-то дети, у кого, у кого-то возраст. Ну, каждый по-своєму. На, на що сожалеть. Ми зараз ті, хто ми є, завдяки тому, що ж, які рішення ми приймали раніше. Я отримував два поранення. Перше моє поранення було, а, якщо не помиляюсь, це весна двадцять четвертого року. Ну, тоді у нас були проблеми зі зв'язком, це сіверський напрямок, приходилось е, сидіти на танку з портативною радіостанцією, тобто, щоб внутрішнього зв'язку не було.
Угу.
Е, почався артобстріл, спочатку перельотами, там навколо нас були мінометка, артилерія, тому я якось, ну, не звертав уваги про те, що поклали десь там перельотом, думаю, а, це класична фраза, то не по нам.
Угу.
Виліз на башню, давай же ж на, на зв'язок виходить, тут, ну, чую виход, свист, думаю, а, зараз, і тут чую, що свист короткий.
Воно тільки гахнуло в п'яти метрах від направляйки. Я тільки до люка встиг прижатись, механіку командує откат.
Мгм.
А, а таке відчуття, наче от сигарету потушили об тулуб.
Мгм.
Такий дивлюсь, така сама фліска була, тільки е, ну, вона вже там у мене десь вдома валяється, за штопом не викидаю. Е, дивлюсь, як, щось нехороше. Тільки розстібаю, молнія розвалюється, в грудочині дирка. Ну, пронесла, осколок застряв в хрящах, не зайшов в кишечник тому.
О, Боже. Слава Богу.
А, ну, тоді так, такий настрій був, що позитивний, що намагались вони, намагались, але вбити у них не вийшло. А ми їм тоді насипали непогано, штурмову групу одну накрили, закритий.
Мгм.
От, а другий раз це було, було в вересні того ж року, двадцять четвертого, Новомихайловка. Новомихайловка, Донецька область, там напрямок Макіївки.
Мгм, мгм.
От. Це була рекогносцировка, і нам в посадку прилетіла сто двадцята міна, знову ж таки. Розрив в ветках, стояло поряд три людини, мій механік, я і наш новий командир взвода, хлопець з військової кафедри, а зовсім молодий, оце що печально, що ну, механіка, що йому там по касательній по плечу осколок пройшов, ну і контузія. У мене розрив барабанної перепонки, осколок вище коліна зайшов, ну і так з, з носа кожу трошки зрізала. А, і по бедру касательним, а от е, командира взводу півголови знесло.
О, Боже.
Оце саме обідне було, да, тоді настрій був у всіх не дуже.
Мгм. Ж- Живий?
То такий хлопець зовсім молодий, дуже позитивний. Досвіду в нього маловато було, це, звісно, да. Ну, він, по, по суті, тоді міг би з нами і не їхати, але хотів оце вчитися, як проходять рекони, як підбираються позиції під стрільбу і, і так далі.
Да, воно таке. Вроді щось непонятне, бо ти не розумієш, що тебе буде ждати. Типа, як у мене так молода жінка, я молодий, не хочеться там за якусь дурістики, це, що мене забаранили.
Мгм.
А так, воно, типа, ти адреналін получив, типа, во время, ти вже там почалась робота, або навіть якось по нам ефпівішка влупнула, все, воно зразу адреналін в крові, ти потім, і в тебе так, ти навіть головою можеш не соображати, но ти вже знаєш свої дії, я зразу, я мгновенно, ну, типа, там в голові не соображалось, секунда, і мене вже танк запущений, я вже полетів оттуда, все. А я виїжджав, я не пам'ятаю нічого взагалі. Чорний екран, пацани, які сиділи в бліндажі, типа, ну ось теж наші, вони дивились, казали, тебе там борт горів повністю. Ну, кажу, горів і горів, поїхали, я нічого не помнив. Приїхали, я ще якось автоматом огнітушитель достав, почав тушити, воно не помогло. І, як казав міноводчик, я ще півпосадки пробіг з огнітушителем в руках.
А потім забрав нас койот. Койота екіпаж повноцінно, вони приїхали легковою машиною, ми запригнули і поїхали. І потім нас на евак. Підари, як не крути, вони ж теж умні люди, в них всі те саме оті зали літають, там лад- це, орлани. Ти побалакаєш по радійки, воно пеленгується. Вони бачать, ну, примерно орієнтовно місто є.
Угу.
І поки ми там, якраз це був цей момент, то, типу, ми балакаємо, там виходить командир танка на радійку, і по нам зразу починають насипати. Ну, в сусідню хату, слава Богу.
Угу.
А ми в підвалі сидимо. І ми розуміємо, що я кажу, виключай радійку, не балакай. Він та щас, щас, все, я не буду, тільки виходять на нього, він зразу бере радійку ту. І просто починається опять по-новому ця к- канітель.
Угу.
У п'ятнадцятому році, в травень місяць, е, мобілізували мого батька. Батька Віталія, який пішов служити в двадцять четвертому Б Р. І після того я собі сказав, що обов'язково також піду захищати країну. Батько був проти того, але ми надіялися, що допоки нам, мені виповниться вісімнадцять, це все закінчиться. Але, увы. І в дев'ятнадцятому році, коли я вже навчався в академії, до війська приєдналася моя мама, до батьків, до тата в бригаду.
Ого.
Вони разом служать зараз в одній бригаді, на даний час в шістдесят п'ятій О М Б Р. Також думав, що поки буде, поки буду вчитися в академії, війна закінчиться, але цього не сталося. В двадцять другому році достроково нас випустили.
Угу.
І ми зі своїми побратимами, нашими одногрупниками поїхали обороняти Київщину. Це Гостомель, Буча і тому подібне.
Угу.
Після місяця а, бойових дій нас розподілили по частинам і таким образом я оказався в бригаді «Рубіж». Мій дім знаходиться в Херсонській області. В даний час він знаходиться під окупацією. Це С М Т Іванівка, Іванівський район. Остання бабуся буквально два місяці назад виїхала звідти. Вдалося нам її забрати звідти. Брат виїхав у двадцять третьому році, пробувши майже півтора роки під окупацією. Але коли почалася примусова мобілізація окупованої території, цивільних людей, які там є, почали шукати способи, як вивезти його. Знайшли там перевозчик, який займається перевезенням. Потім бабуся не хотіла їхати до останнього, не хотіла кидати домівку, вірила, що все-таки е, сили нашої оборони звільнять Херсонщину, але як е, ми бачимо, цього покамість неможливо зробити і невідомо, коли це станеться. Ми з братом двійнята.
Ого.
Угу.
Чесно.
Брат теж, до речі, зараз збирається в військо йти, обирає собі професію, поки місці ще збирає документи, куди йти служити. Він хотів раніше приєднатися до війська, але в нього стан здоров'я не дозволяв. І е, батько і я були категорично проти, тому що, що батько пройшов пекло цієї війни з самого початку, можна сказати. Також я бачив, що таке війна не тільки по картинці, тому ми якось були проти приєднання до війська.
Угу.
Але е, двадцять п'ять йому вже виповнилося, вже сказав, що я все рівно піду, і від цього нам вже нікуди не дітися. Війна дуже вимучує людей, особливо військових, особливо тих, хто в неї приймає участь кожен день безпосередньо.
Угу.
І якщо взяти <clears throat> навіть втрату території, перепочинок для людей без, безумовно потрібен, військовим потрібно відновити сили, відпочити додому, бо є такі бійці, які по чотириста днів без відпусток живуть, ну, тому що так треба. Але е, всі ми прекрасно розуміємо, що з Росією домовлятися не можна. Е, і що ці мирний план переросте просто в якийсь такий же самий Мінськ три, який колись був. Ми пам'ятаємо, що ці переговори ні до чого не привели.
Угу.
Нам треба думати, як не втратити те, що є. Мирний план, він, якщо і буде, це тисячу відсотків гарантій безпеки. От ми будемо впевнені в тому, що Росія більше такого з нами не зробить. Це якісь чи санкції, чи якісь, можливо, зменшення кількості війська, створення буферної зони. А просто так віддавати частину своєї країни, я не думаю, що це нормальна ідея. Тоді просто здається питання, до чого була заплачена така велика ціна, яка зараз заплачена.
Угу.
Це тисячі життів наших військових, цивільних, дітей.
Миру я як такового не чекаю, тому що, ну, ми всі прекрасно бачимо ситуацію. Там, да, є розмови про те, що от тут домовимось, тут договорнячок якийсь, ну, он, росіяни не припиняють лупити по цивільним, по інфраструктурі. Ну, як тільки заходять якісь там розмови, як тільки приходять якісь новини про нові переговори, ми он, бачимо новини перельоти по Одесі, Києву, Львову, Тернополю і так далі. Ну, тобто, про що тут можна говорити, якщо ти простягаєш руку, а тобі плюють в обличчя.
Угу.
Ну, тому зараз мирні, в мирні перемовини, якщо чесно, я не вірю. Тому не треба очікувати якихось поліпшень, буде складно. Але, ну, пережили двадцять другий рік, значить, якось і далі прорвемося.
Якби не війна, я, мабуть, пішов вчитися, не знаю, на якогось бармена.
Яким я працював, в принципі, до того, як пішов в армію.
Угу.
Я думаю, що у кожного на, в цивільному житті були свої справи, якісь свої плани. Хтось, е, у нас це студент, це самий молодий, йому там двадцять з чимось років.
Хобі.
І він, е, безумовно, я думаю, що не хотів би зараз сидіти в холодному танкові і їхати, знаючи, що його можуть вбити. Звісно, у кожного були свої плани, навіть у людей, які вже старшого віку, там за сорок, за п'ятдесят були на старі свої плани, нянчити внуків вдома сидіти, десь е- в огороді там копатися. Так же саме і у молодих, е, вчитися, розвиватися, можливо, строїть бізнес, якусь сім'ю, але, на жаль, вибір хлопців впав на захист країни. Я, безумовно, пишаюся тим, що в мене служать такі хлопці в підрозділі.